Достоин всей хвалы.
Тож, біля монастиря сад, де ми півтора року вже проживаємо.
Ты достоин всей хвалы.
Тут уже так заросло прилічно, але ще хочеться домилуватися цими квітами. А там частину я а, повиривала, а то наші там теж допомагали.
Всей хвалы.
І вчора нанімав такий монастир.
Достоин всей хвалы.
Вчора покосили там одну ділянку, потім покосять і тут. Да? Але це дійсно чарівно. Мені нагадує той благословений фільм, який я рекомендую всім, а, і дорослим, і дітям, да? Бо він вартий того, щоб діти подивилися. Важливо дітям давати а, фільми все-таки благословені від Бога. Да? А, і ще раз нагадую, а, хто дивиться гороскопи і гадає, да, то прокляття, тож покайтеся, да, так Дух Святий мені говорить про те. І якщо діти ваші дивились Гаррі Поттера, теж моліться за них, а, або якісь там вампірів, сімейки Адамси і так далі. А, просто думайте, що в голови дітей сієте, да? Тож благословені фільми показуйте, отфільтровуйте, а, бо це те саме, що ви накормили дитину ядами, да? І є яд, яд може там більш концентрований, а то може таки потрошку, типу, потрошку, да? І воно як оцей, як футляр, наповнює, наповнює, а тоді в свій час дає, на жаль, негативні плоди, да? Бо окультизм, Гаррі Поттер – це окультний фільм, да? І так ніби добре, але замасковано, замасковано то все. Е, сатана, він той, хто краде, да? Той, хто замасковує істину і правду Божу. А, а Божа правда, Божа істина, вона вічна. І Бог завжди дивиться на серце, да? І якщо там не провозглашається Божа любов, істина, мудрість, а, то, то не туди. Да? Рекомендую, до речі, а, промову а, Люцифера, да, до Єви, яка в саду Едемському. А, і він так упрашував її, щоб вона той плод з'їла. Да? Благословенні тут е, апельсини вже квітнуть, пахнуть, благоухають. Хочеться то ще знімати, поділитись тими емоціями. Да? Ведіть свої духовні щоденники в стані тому наповненому. Да? Тож, вернуся до того фільму «Август Раш», да? Дуже сильний, класний фільм. І взагалі він чому навчає? Довіри Богу, да, і А, там він в церкві, також і музику писав, да? І там цікаво так на початку, як вітер, він так ніби як оркестром руководить, да? Дуже такий в плані цьому благословений фільм. Взагалі, суперкнига, да? Нові історії, суперсучасні. А, і також додаток суперкнига е, дітям. Да? Е, і дійсно більше всього хранимо, храним серце своє, бережем, тобто хранім, да? Бережем, бережем. Бо серце джерела води Божої, да? Божі джерела. Тож рекомендую пророчі молитви Яни Тітови. А, і Господь через неї також сильно рухається. Але Господь хоче рухатися через кожного, через кожне його творіння. Да? Хто приймає, автоматично стає, ми стаємо Божими дітьми. Да? Я Божа дочка, да? Дочка Небесного Царя, а ви діти також Бога. Да? Він Небесний Цар наш, да? Він всемогутній, він альфа і омега, початок і кінець, і він послав Духа Святого, щоб той, як той <laughs> штучний інтелект, типу, да, тільки вмонтований в нас від, від народження, да? І він готовий допомагати, готовий вести нас. А без Божої волі волосина не впаде, тож молімося. Якщо зранку помолилися і всі обставини, які складаються, це якісь нам екзамени, це не випадково, Бога нічого не випадково. Якщо ви в дусі відчуваєте їхати, моліться, підтвердження просіть, Бог підтвердить через людей, через сусідів, через природу. А можливо, поміняти дійсно регіон. А, я вже відчувала, що тут вже повинен переїзд бути. Ми тут півтора року в цьому монастирі проживаємо. Це моя сама стабільна стабільність, да, бо я постійно в переїздах, бо в мене життя було таке. Приїжджала в Італію, попрацювала три місяці, ну, якби по візі туристичній, да, і додому. І так додому приїхала і на Говерлу, і до Києва, і тоді вдома допомогла там, що змогла, посадила помідорчики, гірочки, і поїхала знову там десь в інший регіон. Ну, у мене постійно був такий рух. А, але Бог кожного учить, дає свої екзамени, десь стабільності, десь а, вийти з зону комфорту, да? Переїзд. Тож Божої мудрості в цьому. А, ведіть свої духовні щоденники, да? Бога нічого не випадково. Слухайте проповіді Івана Пендвишаха потужні. А, слухайте новий альбом Амбас... Амбасадор. І зараз новий, новий сингл «Крайній край» потужний, да? Там є ще книга в нього від Мачета. А, то шукайте Божих мудрих людей, які духовно наповнені. Да? І вся слава тобі.